Всім привіт! Сьогодні хочу записати таке розмовне відео. Не знаю, наскільки довгим воно вийде, але думаю, не буду довго говорити. Сьогодні якийсь такий дуже важкий день. Тривога за тривогою, нічого не зрозуміло. Ну, якби зрозуміло, чому вона, але кожного разу, коли починається тривога, ти починаєш думати, чи будуть якісь наслідки. Ти постійно в стресі, ти постійно переживаєш. Дитина, відповідно, це все відчуває. Але дай Бог, все буде добре. Сьогодні таке свято, як День Тетяни, День Ангела Тетянок. Тому, якщо у нас є глядачі Тетянки, ми вас всіх вітаємо з вашим Днем Ангела. Нехай він вас оберігає, особливо зараз. Ну і, звичайно, всім нам миру і скорішої перемоги. Що би я сьогодні хотіла, про що поговорити з вами, це про те, що, от, наприклад, розкажу вам про себе, тому що я думаю, що таких, звичайно, є багато жінок, але я вам про себе розповім. Майже 3 роки, як я в декреті, верніше, як я в декреті вже є 3 роки. Ще ось трошки-трошки, і мені прийдеться виходити на роботу. І, знаєте, поки була в декреті, якось повністю забула про себе. Не знаю, постійно не вистачало грошей, то одні проблеми, то інші проблеми, то покупка квартири, то кредити, то війна і не, якби малі зарплати, і були такі місяці, коли чоловік взагалі не виплатили зарплати. І, відповідно, постійно намагаєшся якось зекономити на собі в першу чергу, тому що дитина — це є основне. В першу чергу кормиш дитину, вдіваєш, взуваєш дитину. В другу чергу чоловіка, тому що він ходить на роботу, йому потрібно в чомусь ходити, взутим, вдітим. Ну, а в третю чергу я, яка, по суті, нікуди не ходить, <laughs> нічого не робить, сидить вдома. Тому за ці 3 роки Забула я за себе. І це вчора, я вам <laughs> розкажу. Вчора я вирішила зробити собі перманентний макіяж брів. Не знаю, побачите <laughs> результат. Чесно, я дуже довго на це наважувалася. Я настільки думала, що це болюча процедура і що це дуже некомфортно і дуже дорого. І, ну, в общем, маса в мене була таких застережень. І я все боялася це зробити. Але вчора, верніше позавчора, я знайшла хорошого майстра, зв'язалася з нею, вона мені все детально розповіла, як проходить ця процедура, запевнила мене, що як би там не було, вона докладе максимум зусиль, щоб мені не боліло. Ну і я відразу записалася до неї. Вчора я сходила на цю процедуру. Я вам скажу, що хто вагається, то це не є болісно, це не є так затратно. Головне знайти хорошого майстра, я скажу так. І від цього залежить і якість процедури, і комфорт процедури, все ось це залежить. Я зробила, я дуже задоволена, через місяць піду на корекцію. Ну, якби першочергово я спишуся з дівчинкою цією, що мені робила брови, і вона мені вже скаже, як там ми далі будемо діяти. Але я думаю, все одно корекцію треба буде зробити. І далі вже я на рік-півтора, як вона сказала, рік-півтора можна вільно ходити. Дехто з дівчат ходить навіть 2 роки, без корекцій, без нічого, без поновлення. Тому буду потихеньку, я думаю, що буду потихеньку починати займатися собою. Не знаю, можливо, ще нарощу собі вії. Колись я нарощувала дуже гарно, звичайно, і по часу зранку, якщо ти там кудись збираєшся, то це дуже економить час, і ти проснулася, і ти вже гарна. Тому, знаєте, я не знаю, чи це правильно, але, мабуть, не треба так робити, як я. Потрібно завжди приділяти собі час, не економити ніколи на собі і завжди думати про себе. Тому що це є важливо. Для кожної жінки важливо бути гарною, так само і для чоловіка важливо, щоб твоя жінка біля тебе була гарною, а не якимось там страшком. Хоча є такі чоловіки, ну, наприклад, мій чоловік каже: ти сама в мене гарна, я, ну, якби ти нічого тобі не треба робити, я тебе люблю і такою, якою би ти там не була, товстою, худою, ну, косою, кривою, я тебе все одно буду любити. Звичайно, я це все розумію, але навіть самі для себе хочеться бути ухоженою. Щось не можу підібрати слово. Хочеться бути красивою, в першу чергу, сама для себе. Тому, дівчатка, хто в декреті, не забувайте про себе. Дитина, чоловік – це все дуже добре, але не забувайте про себе. Ось так. Таке відео хотіла записати, не знаю, буде вам цікаво, не буде цікаво. Це моє життя, це мій такий досвід. Комусь, можливо, <laughs> якісь мої слова допоможуть щось змінити в своєму житті. Тому не чекайте, не відкладайте на потім, не економте гроші. Робіть себе красивою і живіть в своє задоволення. Я буду дуже вдячна за перегляд цього відео. Хто не підписаний, підписуйтесь. Нам приємно надзвичайно. Я думаю, ще ось день-два, день-два. Я чекаю, ми зробимо відео, коли у нас вже буде 200 підписників. Нам, чесно, надзвичайно важливо і приємно, що ось уже майже 200 людей підписалось на наш канал і слідкує за нами, коментує наші відео і пише нам коментарі, дуже приємні, надзвичайно. Завжди надзвичайно важливо відчувати і знати, що ти робиш це все не зря, що хтось дивиться, комусь корисно, хтось чекає, можливо, навіть твої відео. Тому всім дуже дякую за увагу. Бережіть себе, тому що зараз тривога. Не нехтуйте тривогами. Ніхто не знає, що може бути. Тому всім гарного вечора, тихого і мирного вечора.